Однохвилинна машина часу. Перепрошую. Не проти, якщо я...
Країна вільна. Що це?
О, та нічого.
Впевнені, що це не однохвилинна машина часу?
А?
Там написано.
Прокляття. Перепрошую. Не проти, якщо я...
<laughs> Це вільна країна. Що це?
Ну, це певно, що не однохвилинна машина часу. Прокляття. Мені для обідів.
Це дивно. Люблю, коли дивно.
Кльово. Я Леймс. Я Джеймс.
Джеймс, ти намагаєшся мене підчепити?
Ні, ну що ти? Хіба я настільки сильний?
Ти намагаєшся мене підчепити?
Так, я... Тобто, намагаюся.
Намагайся дужче.
А... Вітаю.
Дужче.
По каві?
Дужче.
Вечеря. Зараз підемо до мене
Просто зараз?
і солоденько покохаємося.
О.
І всі мізки собі витрахаємо.
О. Нарешті. Мені так остогидли чоловіки, які не можуть сказати прямо.
Я хочу, щоб ти відшмагала мого малючка-бешкетничка.
Оу, ем, ем...
Ну, та ну, я, я думав, тобі ні? Ні. Я хочу відшмагати тебе.
<laughs> Ми йдемо зараз же. <laughs>
О, гей, ти любиш науку?
Науку. Моя мала племінниця любить науку, а у мене докторський ступінь з квантової механіки.
О, тобі подобаються теоретичні квантові механіки щодо нашого сприйняття часу взаємодії з просторовою географією Всесвіту.
Ем, так. А, а яка твоя улюблена частина?
Задок. Ми все ще говорили про науку. Подорожі в часі.
У мене теж. Ох, але ж дивовижно моторошне це лайно, скажи ж.
Та знаю, чекай, що? Чому?
Ти ж читав розділ про практичне застосування?
Звісно, я читав розділ про практичне застосування.
І?
І я просто натиснув цю маленьку червону кнопочку отуто.
А? А, перепрошую, вибачте, ви хто такий і що ви робите з моєю книгою?
Шш, мені треба читати її швиденько. Не хвилюйся, цей раз навіть не рахується.
Що?
Так, де ж воно? дев'яносто п'ять сторінок? Пес б його грав! Ні, взагалі-то я ніколи те не читав. Я надто зайнятий здійсненням, замість читання.
Здійсненням як... Здійсненням справді реальних подорожей у часі?
А ти вже користувався нею?
Ну, не знаю. Може.
Заради мене?
Тобі це лячно?
Ні. Ні, це, власне, справді чудесно.
Справді так думаєш?
Так, у мене ніколи до цього не було чоловіка, який би боровся за мене і тим паче помирав за мене.
Що, перепрошую, помирав? Ні, я ж все ще тут.
Так, ну, не саме ти, але ж у тому то і суть розділу, розумієш? Подорожі у часі неможливі.
Вони не неможливі, я ж зробив це.
Ні. Кожного разу, коли ти натискав цю кнопку, ти створював копії самого себе у паралельному світі, який існує за одну хвилину в твоєму минулому. Твоє первинне тіло помирає в дійсному або в попереднішому всесвіті.
О.
Скільки разів?
Я не знаю. Може, шістнадцять?
О, господи! А, допоможіть! Хто-небудь! О, о, що, що це? Ви що? О, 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 боже мій, о, боже! Лайно! Хто-небудь допоможіть, він торкається мене! Окей, окей, прокидайтеся вже.
Я вбив себе шістнадцять разів.
Поглянь на світлу сторону. Ти скоїв перше успішне багаторазове самогубство. Це доволі круто. Аго, слухай. Давай підемо до мене і забудемо усе про цю тупу, дрібну убивчу коробочку.
Убивчу коробочку.
Самогубську машину. Кому не байдуже. То був не ти. То були вони. М.
Я не можу.
Реально?
Як мені тепер взагалі колись стояка повернути, знаючи те, що я знаю? І...
Прокляття. Регіно два, краще тобі подякувати мені за це. Яка твоя улюблена частина?
Подорож у часі.
У мене теж дивовижно. Страшне ж... Е...
Страшне? Що, що ти маєш на увазі?
А, ні, нічого. Тобто, це ж не якась там мультивимірна убивча коробка або що, еге ж?
Га?
Прокляття.